Друзі, привіт! Як ви вже здогадались, в нас сьогодні закупка продуктів на один тиждень, і зараз буду вам показувати, що ми купили. Як зазвичай буду діставати все підряд і вам показувати. Перше мені попадається ось така рибка. Вона копчена і дуже-дуже смачненька. Марки Kaufland. Чупа-чупс із такою кислою посипкою для сина. Він іноді любить такі смаколики. Для себе я взяла ось такі хлібці, рисові чи які, не знаю точно. Але мені подобається. Зараз якраз зробили паштет і хочу не з хлібом їсти, а ось з такими хлібцями. 10 яєчок, тому що в нас ще залишилось трошки, десь десяток. І цього тижня не стали купляти 30, як зазвичай це робимо, а докупили 10. Помідорки чері, ось така упаковка, тут 500 грам. Закінчились всі макарони, які в нас були. Ось, і тому одна пачка до нас прийшла додому. Такі взяли, звичайні. Дві упаковочки пряників, вони імбирні і доволі смачненькі, і бюджетні. Для Дані взяли шоколадні шарики. Ось такі. Також ми всі дуже любимо йогурти, тому ось така велика упаковка. Улітає в нас дуже швидко. Творожечок ось такий, завжди його беремо. 6 упаковок. В цей раз солоні огірки. Квашена капуста, яку я робила, вже в нас закінчилася. Напевно, 2 тижні ми її їли. Ось, і зараз хочеться чогось такого <laughs> солоненького, тому будуть огірочки. Ось такий хлібчик. Він чорний із насіннячком і дуже-дуже смачний. Він тоненько нарізаний і, до речі, з паштетом також буде смакувати дуже-дуже. Кускус вже закінчився, тому поповнюємо запас. Один раз на, напевно, десь 3 тижні ми купляємо кускус. Я прям точно не засікала, але десь так. Щотижнева, майже щотижнева закупка консервів у запаси. Ось на цей раз така, це тунець, здається. Мені здається, це тунець у собственному соку. Сир, також його завжди беремо, ви вже могли бачити це. Смачний, звичайний сир. Вершкове масло. Ось таке. Серветки вологі.
На цей раз взяли ще ось такий салат. Тут рукола з чимось, з якимось салатом. Дуже мені круто стали вони заходити на вечерю. Робити ось такі салатики. Наприклад, або з рибкою, або з яйцем, або з куркою, з чим завгодно. І дуже насищають. І саме на вечерю вони мені подобаються. Бурячки варені, класичні, стандартні. Ось такі. Вони вже готові, просто можна нарізати і їсти так шматочками. Бананчики. Зв'язка ось така. Звичайні банани. Пакетики з яблучками, також стандартна наша покупка. Це у нас приправа до рибки. У мене якраз там розморажується рибка. І будемо її запікати, напевно, або жарити, ще не знаю точно. І ось приправа до неї, тому що не було. Огірки, ось такий пакуночок на цей раз. Взяли не ті великі, як зазвичай, а ось такі звичайні, начебто вже нормальні вони на смак. Подивимось. Ось таку палку ковбаси на змішаному м'ясі. Звичайна ковбаса на бутербродики. Це ніжки курячі. Також будуть. У нас ще в морозилці є фарш, тому м'яса, я думаю, нам вистачить. І зараз рибку будемо готувати. І ще одна копчена рибка, ось ці ніжки і фарш. Я думаю, нам на тиждень цього з головою вистачить. Тому більше м'яса не брали. І молочко. Також його беремо зазвичай. Але на цей раз 4 упаковки взяли, тому що я хочу готувати млинці. І одна упаковка в мене піде суто на млинці. А так зазвичай ми купляємо 2 або 3 на тиждень. Десь так у нас виходить. Так використовуємо у каші, у каву. І коли Данічка їсть хлоп'я з молоком, також туди йде молоко. Це все. Ось така у нас вийшла закупка на цей тиждень. Чекаю на вас у коментарях. Будь ласка, давайте ваш зворотній зв'язок, тому що це найкраща мотивація для того, щоб я і надалі знімала для вас відосики. Ось, тому це дуже-дуже важливо, щоб ви якось дали мені знати, що вам це цікаво і вам це подобається. Ось тому що без вашого зворотнього зв'язку мені не зрозуміло, чи мені продовжувати, чи ні, чи щось міняти. Ось тому дуже-дуже важливо, якщо ви щось мені напишете під цим відео. Дуже дякую за перегляд і побачимось з вами у наступних відео. Бувайте!